І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Ти є скала мого спасіння, ти сила мого життя, моя надія, моє натхнення, Боже, тебе кличу я. В тебе вірю я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, мета моя, на тебе надіюся я. Коли журба моє серце стисне, ти є потіха моя. Ти моя радість, моє, ти щастя, в тобі втішаюся я. В тебе вірю я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, мета моя, на тебе надіюся я. Тобі, Господь, я хвалу складаю, тобі подяка моя. Тобі молюсь і тобі співаю, слава тобі і хвала. В тебе вірю я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, мета моя, на тебе надіюся я. Ти є скала мого спасіння, ти сила мого життя.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Щиро вдячний Богу, який дає нам можливість, дає життя і дарує здатність вивчати та аналізувати Боже Слово. Бог відкриває для нас з вами євангельську істину, яка вчить нас з вами, як проживати наше життя. Боже Слово нас збудовує, Боже Слово нас зміцнює, Боже Слово є основою нашого життя. Немає християнина без Божого Слова, немає віруючої людини, яка б не вивчала, не читала, не намагалась зрозуміти для себе Боже Слово. Немає людини, яка б не намагалась зрозуміти те, що залишив для нас з вами наш Спаситель Ісус Христос. Кожен послідовник Ісуса обов'язково вивчає Його Слово, і це є основою будь-якого життя людини, яка називає себе християнином. І сьогодні в цей час я би хотів разом з вами пороздумовувати над такою однією біблійною історією, вона дуже цікава. І я хотів би назвати мою проповідь так. Знати ім'я не означає знати, кому воно належить. Не означає знати того, кому воно належить. І Боже Слово має дуже хороший приклад, як це може бути на практиці. Хочу разом з вами відкрити 19 розділ книги «Дії святих апостолів» і прочитати, починаючи з 11 розділу, де написані наступні слова. Бог чинив надзвичайні чудеса руками Павла, так, що на хворих клали хустинки і пояси з його тіла, і вони оздоровлювались від недуг, а злі духи виходили. Деякі ж з мандруючих юдейських заклиначів почали заклинати ім'ям Господа Ісуса на тих, хто мав злих духів, кажучи: заклинаємо вас Ісусом, якого проповідує Павло. То були семеро синів одного юдейського первосвященника Скеви, вони це робили. А злий дух у відповідь сказав їм: Ісуса я знаю і Павла знаю, а ви хто такі? Боже Слово каже нам чудову історію. Воно говорить про те, що були люди, які, почувши про усі ті дива, які робляться іменем Ісуса Христа, вирішили для себе, а чому б нам не спробувати зробити те саме? І Боже Слово каже, на їхньому шляху трапилися люди, які були одержимі. Вони були одержимі дияволом. Вони були одержимі дияволом, і в них були злі духи. І Боже Слово каже, те, що вони почули, вони вирішили випробувати на практиці. А чому б ні? І Боже Слово каже, вони прийшли до цих людей і звернулися і кажуть: ми повіліваємо вам іменем Ісуса Христа, а зауважте, що вони кажуть далі, якого проповідує Павло.
І Боже Слово каже, що після цього відбулося щось дуже дивне. Якщо до цього часу іменем Ісуса Христа виганяли демонів та бісів, але Боже Слово каже, зараз відбулося щось зовсім інше. Дії святих апостолів нам розповідають і кажуть. А далі відбувся діалог. Уявіть собі, той демон, який був у цій людині, починає звертатись до цих сімох людей і каже до них: Ісуса, про якого ви кажете, я знаю. Навіть Павла, про якого ви згадуєте, я теж знаю. А ви хто такі? І Боже Слово каже нам далі: І накинувся на них чоловік, у якого був злий дух, і, перемігши обох, подолав їх, так, що втекли з того дому, нагі та побиті. Боже Слово каже, що ця історія має продовження. Їм не вдалося досягнути результату, на який вони розраховували. Вони думали, що, почувши це ім'я, цей злий дух обов'язково залишить цю людину, і вони вийдуть переможцями. Але він каже до них: я не знаю вас, хто ви такі. Дорогі брати та сестри, знати ім'я Ісуса Христа – це не означає знати Його самого. До цього часу люди, які отримували цю велику духовну перемогу, вони отримували її тільки тому, що вони знали безпосередньо Спасителя Ісуса Христа. Наш апостол Павло зустрівся з ним особисто. Він знав його, він знав його Ісуса Христа. І коли він мав цю духовну боротьбу з цими духами злоби піднебесною, з цими силами тьми, він отримував духовну перемогу, бо Ісус Христос був його особистим знайомим, він знав його добре. Але Боже Слово каже, ці люди намагалися використати ім'я Ісуса і теж здобути духовні перемоги. Але вони побігли посоромленими з цього місця, побігли переможеними, і не було духовної перемоги. Тільки через те, що вони особисто не знали Ісуса Христа. Брати та сестри, на мій погляд, є очевидним висновок з цієї історії. Якщо ми з вами не знаємо особисто Ісуса Христа, Він не став Богом нашого життя, Він не став нашим Спасителем, нам марно розраховувати на те, що в нашому житті будуть якісь перемоги. Нам марно розраховувати на те, що нам вдасться перемагати ці сили тьми, які довкола нас. Можливо, мова буде йти не про такі складні духовні проблеми. Можливо, мова буде йти не про такі великі духовні перемоги, але, можливо, про якісь буденні наші життєві ситуації. Але якщо ми особисто не знаємо Ісуса Христа, у нас нічого не вийде. Ми можемо знати про Нього, але не знати Його самого. Моє бажання сьогодні донести до нас з вами дуже просту істину. Боже Слово, приклад, який ми з вами сьогодні згадали, показує, що можна знати ім'я, але не знати, хто стоїть за цим ім'ям. Сьогодні багато людей можуть згадувати ім'я Ісуса, але насправді не знати Його самого. Моя думка, яку сьогодні хочу залишити для нас з вами. Насамперед, необхідно пережити зустріч з Ісусом, особисту, глибоку, яка змінить наше життя. І лише після того ми зможемо з вами мати перемоги у нашому з вами духовному та фізичному житті. Нехай Бог поблагословить кожного із нас та допоможе, щоби Ісус Христос став справжнім другом та Спасителем нашого життя. Йому за все слава навіки. Амінь.